В уряді продовжують радити українцям затягнути паски. Втім, на думку як наших, так і міжнародних експертів, першими це зробити мають олігархи. Через різке зростання цін на продукти харчування, ліки та житлово-комунальні послуги, вже не кажучи про решту, звичайним пенсіонерам чи робітникам, які отримують майже мінімальну зарплату на пасках, які пропонує затягнути влада, місця для проколу дірок не залишилось. Це в той час, коли депутатам Верховної Ради, людям, м'яко кажучи, не бідним, продовжують компенсовувати з державного бюджету проживання в готелях столиці. За перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року компенсацію за оренду житла або винайм готельного номеру отримали сто вісімдесят вісім народних депутатів. Серед них троє з Житомирщини – Володимир Арешонков, Павло Дзюблик та Борислав Розенблат. Нагадаємо, з першого квітня офіційна зарплата депутатів Верховної Ради України становить шість тисяч сто дев'ять гривень. Винаймати житло за власні кошти вони не можуть, а в звичайних українців вибору, по суті, немає. Чи є? Сьогодні ми запитаємо житомирян, чи готові вони затягнути паски заради реформ.
У мене нема мови, і пістолета нема. Я б зараз любого гада отого, що оце говорить, щоб на шиї затягнути паски. Я не розумію цього. Скільки влади вже у нас? двадцять вісім років, да? І що нам хоч одна дала? Ото брехали, брешуть і будуть брехати, мабуть, пожизненно. Така, така вже у нас натура, мабуть. А ми таки слухаємо і ждемо, що ось буде краще. Або там вже буде, або ну, тут вже не буде краще.
Ще далі нема куди затягувати.
А що хотіли передати, наприклад, нашій владі тоді в цьому випадку? Що робити?
Ну, я думаю, що владі треба подумати, а тому я думаю, що люди її зметуть дуже швидко. І це вже буде не цей Майдан, а її просто розстріляють. Тому що влада прийшла антиукраїнська, якщо говорити реально.
Я не знаю, хто, я то м, привикший до цього, терпіти і виживати. А люди що будуть терпіти? Не будуть, звісно. Ну я, мабуть, теж не буду терпіти.
У кожного свої проблеми, терпіти далі так не будемо.
Де ж воно доречно, як усім так трудно жити? Пенсія тисячу гривень. То що ж це за уряд? Слов немає.
Якщо наше все-таки керівництво теж затягує паски, бо вони собі підвищують зарплату чомусь, а нам рекомендують затягнути паски. Як вони затягують, то ми затягуємо. Логічно.
Треба реформи робити.
Заради реформ готові?
Заради реформ так. Якщо це буде відчуватися, то Нафтогаз і так далі реформи. Бо ми тільки на, на даний момент тільки просимо у Заходу грошей, а Захід без реформ грошей не дасть. Ми згодні терпіти, аби це був результат. Деякий час.
Як, який час, наприклад?
Ну, півроку, рік.
А далі що?
Ну, далі не знаю. Треба міняти вже, мабуть, наших керівників, прем'єр-міністра, наприклад. Виконавчу владу.
Я, наприклад, я як людина завжди в щось хороше вірю. І якщо людина вірить у це, то, можливо, щось і буде. А проблем, ну, вистачає.